Вівторок, двадцять друге грудня. Мої вітання. Кременчуцькі новини продовжують свою роботу на телеканалі «Лтава». Сьогодні у випуску про другу сесію міськради сьомого скликання, про візит до Кременчука Оксани Білозір та про День енергетика у Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського. Усіма новинами дня вже готові поділитися наші журналісти. Сьогодні розпочала свою роботу друга сесія міської ради сьомого скликання. На порядку денному майже шість десятків питань, тож коли пленарне засідання завершиться, наразі невідомо. Депутати мають розглянути бюджет міста та ще цілу низку надважливих питань життєдіяльності. Станом же на вісімнадцяту годину було прийнято лише дванадцять питань, яких саме розкаже Олександра Демиденко.
Почали пленарне засідання хвилиною мовчання в пам'ять кременчужанина Артема Носенка, який минулого тижня геройськи загинув на Донбасі. Серед новацій сьогоднішнього засідання міська рада вперше працювала з електронною системою «Рада-В» і поіменним голосуванням. Систему час від часу доводилося тестувати, втім функціональну складову прозорості роботи вона забезпечувала. За відкриття сесії проголосували сорок із сорока присутніх депутатів. Міський голова Віталій Малецький вручив матері загиблого в АТО Олексія Борищака відзнаку від президента – орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Олексій Борищак загинув торік улітку під час виходу із Іловайського котла.
Нагорода вручається матері героя Борищак Людмилі Григорівні.
Нагороди сьогодні вручили і ветеранам Другої світової на честь сімдесятиріччя звільнення Чехословаччини. За проведення виборчого процесу на високому організаційному рівні були відзначені і члени міськвиборчкому. Дискутували депутати щодо утвердження або неутвердження програми залучення інвестицій у місто, яку має впроваджувати комунальне підприємство «Кременчук-Інвест». Роботою підприємства незадоволений, але йому потрібно дати останній шанс, зазначив перший віцемер Володимир Пилипенко.
Как я сейчас, уже разобравшись с работой этого предприятия, могу оценить, ну, не совсем Качественно выполняло те возложенные обязанности на него, которые были. Мне бы хотелось, чтобы на будущее это предприятие мы вместе с вами переформатировали и сделали так, чтобы это предприятие работало именно в том направлении, которое прописано в ее названии – Кременчуг Инвест. То есть привлечение, в первую очередь, инвестиций в наш город.
В питаннях порядку денного першим розглянули включення у депутатський корпус нових депутатів від партії «Поруч» Андрія Макарова та Миколу Шевченка замість призначених заступниками міського голови Ольги Усанової та Руслана Проценка. У зв'язку із цим змінилися і склади депутатських комісій. Так, Микола Шевченко очолив комісію із питань промисловості, будівництва та торгівельного обслуговування, а Андрій Макаров став секретарем комісії з питань освіти, молоді, соціального захисту. Наступне питання затвердження нового регламенту міської ради сьомого скликання обговорювали упродовж двох годин. Зокрема, не проголосували за пропозицію депутата Іваняна щодо колективного депутатського погодження кандидатур директорів комунальних підприємств.
Врахувати наступну пропозицію до проекту регламенту Кременчуцької міської ради: призначення та звільнення директорів усіх комунальних підприємств здійснити тільки після обговорення кандидатури на профільній депутатській комісії. Ця пропозиція повинна бути записана в регламенті Кременчуцької міської ради не як пропозиція.
Повноваження сільського, селищного, міського голови. Пункт десятий. Призначає на посади та звільняє з посад керівників відділів, управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, крім керівників дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів. Законодавець чітко визначив повноваження міського голови.
Ви
Крім того, дозвольте продовжити. Є ще такий пункт. Міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Тобто, щоб міський голова ніс персональну відповідальність, він має діяти виключно в межах своїх повноважень, а не розмивати відповідальність і повноваження з профільними депутатськими комісіями, з групами чи ще з кимось. Все.
Новий регламент прозоріший за попередній, передбачає поіменне відкрите голосування, а також відеофіксацію і трансляцію сесій і засідань виконкому, і розміщення цих записів та стенограм на офіційному сайті міської ради. Врешті тридцять сім голосів «за». Регламент прийнято. Затвердили програму антитерористичних заходів на наступний рік, програму охорони довкілля на наступну п'ятирічку. Вона, зокрема, передбачає створення міського ботанічного саду на території парку Котлова у Крюкові. Затвердили і програму «Турбота» на наступний рік, яка передбачає соціальний захист та визначені законом виплати усім пільговим категоріям громадян. Станом на двадцяту годину сесія продовжувала свою роботу. Подробиці побачите завтра у нашому інформаційному випуску.
Не дивлячись на те, що дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая позаду, його дива панують й досі. Волонтери молодіжного парламенту, помічники Святого Миколая, як творці нескінченних благодіянь і чудес, вчора завітали до Кременчуцької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Лише кілька днів тому вихованців Кременчуцької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату Полтавської області вітали солодощами та подарунками представники міської влади. Як вже за кілька днів у їхньому закладі знову диво. До малечі завітали помічники Святого Миколая. І за доброю традицією не з порожніми руками.
Я маю надію, що тут знаходяться самі слухняні діти в Кременчуці, е, які гарно вчаться, поважають дорослих, допомагають батькам. Правда? Крім того, самим маленьким ми малювали листи Святому Миколаю, пам'ятаєте? Да, мабуть. Помічники Святого Миколая після заходу пройдуть до перших четвертих класів, і всі малюнки, які були намальовані, вони здійснилися, так як Святий Миколай подивився, що ви гарно себе вели, і передав вам на всіх подарунки, ті, які ви малювали.
Солодощі, подарунки, теплі слова та щирі посмішки. Вдячні дітлахи, в свою чергу, порадували щедрих гостей своїми талантами.
Миколай, спіши до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час.
На цьому сюрпризи для малечі не завершились. Цьогоріч в рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» подарунки для вихованців школи-інтернату надіслали і столичні спонсори.
Привіт, діти! Привіт, друзі! Ми бажаємо вам бути найрозумнішими, найкмітливішими, най, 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 най. І тому даруємо вам настільний футбол, щоб ви розвивалися і росли здоровими та щасливими. Цей подарунок від компанії Сіклум, від співробітників цієї компанії, а також співробітників компанії Леві дев'ять та багатьох інших добрих, хороших людей. Щасти вам!
Фінансову спонсорську допомогу в рамках акції «Святий Миколай дітям» перерахували на рахунок Кременчуцької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату Полтавської обласної ради і благодійники з Лондона. Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі відома українська співачка і волонтерка Оксана Білозір як представник фонду «Євробрідж» презентувала соціальну програму «Сім'я солдата». Ця програма спрямована на підтримку родин військовослужбовців, які несуть службу у зоні АТО або загинули під час антитерористичної операції.
За словами Оксани Білозір, запровадити такий соціальний проект в Україні запропонувала найбільша в Європі німецька страхова компанія ка де «Життя». Ця соціальна програма забезпечує страховий медичний поліс вартістю сто тисяч гривень членам родин учасників АТО, а також медичне безкоштовне обстеження у спеціальних клініках всього світу.
Військовослужбовець, а він застрахований державою.
Його одягають, він озброюється, його лікують і так далі. І страхують. А і страхують, так. А сім'я військовослужбовця, вона фактично покинута, вона випала з поля зору нашої держави, і тим більше не сформовано ніякого ні юридичного пакету, ні нормативних актів на сьогодні для того, щоб побачити і підтримати морально цю сім'ю. Тому всякі, от в даному випадку наш благодійний фонд і бере на себе частину того навантаження, яке страх, яке виглядає у вигляді для них безкоштовної медичного, безкоштовного медичного страхового полісу.
До речі, чому діяльність програми набула форми фонду? Тому що поліси роздаються сім'ям воїнів АТО безкоштовно, а не ж вони і немало вартують. І тому саме фонд збирає з допомогою небайдужих людей гроші, а вже фінансове забезпечення дають європейські страхові компанії. Для реєстрації у програмі членам родин учасників АТО потрібно лише відправити ес ем ес на номер вісімдесят три тринадцять з текстом вісімдесят три тринадцять. І ваша анкета автоматично потрапить до бази даних фонду. Сьогодні страхові поліси кременчуцьким родинам вручили голова правління благодійного фонду «Європейський міст» Микола Рождественський та партнер фонду у Кременчуці, представник компанії ес ве ес Вікторія Бордюх. Серед шести кременчужан, які отримали поліси, була і мати військовослужбовця Алла Скирда.
Дуже вдячна вам за те, що так зібрали нас. Добрими словами подякували. Ну і всім здоров'я, щастя, злагоди, щоб всі були живі, щоб всі сини, всі сини, батьки вернулися. Всім, щоб було добре. Спасибо.
Після завершення урочистої частини з представниками фонду «Євробрідж» Оксаною Білозір та Миколою Рождественським зустрівся міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він подякував їм за підтримку кременчуцьких родин, рідні яких несуть службу або ж загинули в АТО, а також обговорив шляхи подальшої співпраці у цьому напрямку.
Це дуже важливе починання. Я впевнений, що воно знайде підтримку і в інших представників соціально відповідального бізнесу, які включаться до вашого проєкту, і більше сімей отримає допомогу до нашого проєкту.
Сподіваємося до нашого проекту.
Поступово, крок за кроком вимальовується якась архітектура проєкту. Впевнений, що він буде розвиватися. Дуже вам вдячний.
Дякую.
Оксана Білозір презентувала також і інші програми фонду, які незабаром будуть втілені у життя.
Нашим воїнам АТО важливо, що вони знаходяться на передовій, що вони віддають найдорожче, що в них є. Можливо, їм прийдеться віддати своє життя, але в той час в Україні, всередині країни є люди, які небайдужі, які бачать їхніх сімей, бачать їхні проблеми і хочуть їх підтримати морально в тилу. Тому що, власне, сім'я бійця – це є найбільша мотивація сьогодні виграти війну на Донбасі.
Два місяці тому городяни звернулися до Кременчуцьких новин з проханням вплинути на те, щоб на перехресті вулиць Хорольської і Щорса встановили світлофор.
На минулому тижні світлофори встановили. Наші журналісти вирішили перевірити, чи працюють вони вже.
Ці кадри зняті на початку листопада. На той час на перехресті вулиць Хорольської і Щорса не було жодного світлофору. За словами кременчужан, відсутність світлофору спричиняло чимало аварійних ситуацій і створювало загрозу для людського життя.
Тут же столько аварий. Тут аварий страшне сколько. Одна авария кончается, другая начинается. Тут то мотоциклист, то, то машины стукнулись, потому что один уступает, другой не уступает. Вся улица, живут одни старики, дети в школу ходят. Тут пока перейдешь дорогу, так ой-ой-ой.
Кременчуцькі новини висвітлили цю проблему і показали сюжет в ефірі. Міський голова Віталій Малецький взяв ситуацію під особистий контроль. На виконання доручення мера на минулому тижні встановили систему світлофорних об'єктів. Появу трьох кольорових регулювальників руху одразу помітили городяни.
Хорошо, что установили, всем, конечно. И водителям теперь видно вот тот, хорошо видно. И он, а я этот не, этого не было, вот этого. И этого не было.
Тепер буде світофор і аварій менше буде. Мы тут сколько раз добивались, говорит, что дорого, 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 нету денег, нету денег. А тепер нормально все.
Какая-то цивилизация пришла наконец-то и на улицу Хорольскую.
Слід зазначити, що світлофори з'явились шість днів тому, але досі не працюють. У планах комунального підприємства «Міськсвітло» підключити дорожній регулювальник до кінця року. Тож поки жителі, як і раніше, уважно переходять вулицю та з нетерпінням чекають, коли нарешті запрацюють світлофори.
Я только что переходила через дорогу, и на пешеходном переходе меня машина не пропустила.
Светофор – это <laughs> безопасность и гарантия жизни.
Ждем, когда заработают светофоры.
Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники енергетики та електротехнічної промисловості України. З цієї нагоди в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського відбулися заходи, в яких взяли участь енергетики промислових підприємств міста, в тому числі і колишні випускники навчального закладу. Про науково-технічну виставку та науково-практичний семінар в наступному матеріалі.
Сьогодні в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського не святкували, а працювали. Вже кілька років поспіль, двадцять другого грудня, в День енергетика, університет запрошує до співпраці колег-енергетиків, які працюють на кременчуцьких підприємствах, представників фірм-постачальників енергообладнання, абітурієнтів та викладачів з інших навчальних закладів. Цьогоріч у роботі виставки та семінару взяли участь понад сто учасників, в числі яких делегації з вісімнадцяти підприємств та семи вишів.
Це свято набуває суто практичного значення, і, але воно й дає можливість поспілкуватися як виробничникам, так і постачальникам обладнання, ну і фахівцям, які готують студентів, спеціалістів у цій галузі.
Чимало випускників вишу наразі займають значні посади в енерготехнічному господарстві міста. Сергій Титар працює у сфері енергетики вже шістнадцять років. К Р Н У імені Остроградського закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, втім і досі співпрацює з Альма-Матер.
Тесно сотрудничаем в этой работе с институтом, ну и взаимно помогаем друг другу как бы в процессе освоения новых изделий в энергетической сфере.
На виставці було представлено сучасні розробки університету, продукцію електротехнічних виробників, виробничі системи кременчуцьких підприємств.
Работаем в области электротехники и автоматизации производственных процессов. И здесь представлены современные системы для автоматизации пищевой промышленности, горной промышленности. Фактически мы универсальные специалисты в этой области.
Кременчуцьким новинам продемонстрували роботу тепловізора, призначеного для енергоаудиту будівель та пристроїв. Цікава і розробка університету, так званий «розумний дім».
Питання енергозбереження дуже досить важливе. Освітлення в тих кімнатах, де нікого немає, зараз ну, не потрібне. Відповідно, можна зробити таку систему, і студенти навчаються це робити, щоб якщо людини немає, датчики руху не спрацьовують, і відповідно там освітлення немає. Так само і присадибна ділянка. Якщо датчики не спрацьовують, що на вулиці хтось є, відповідно підсвічування газонів теж не потрібно. Вогники жовтого кольору означають підсвітлення відповідної ділянки, зелений – це людина. Відповідно, красні, якщо в даній зоні немає людини. І відповідно там не відбувається підсвітлення.
Після виставки всі запрошені зібралися на науково-практичний семінар, в ході якого учасники обговорили стан та перспективи розвитку енергетичної галузі країни, обмінялися думками. Символічно, що свято енергетиків співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю у році, коли їх робота найбільш помітна. Тож у день професійного свята Кременчуцькі новини бажають всім енергетикам надійного здоров'я, світлого успіху на виробництві та виконання теплих надій.
двадцятого грудня у Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти відбувся конкурс талантів «Час жити», у якому взяли участь молоді творчі особистості. Детальніше у наступному сюжеті.
Співаки, танцори, художники, майстри хендмейду, креативні кременчужани демонстрували свої творчі досягнення на першому загальноміському конкурсі «Час жити», який був організований громадськими організаціями «На крилах надії України» та «Нове серце». У конкурсі взяли участь більше тридцяти юних талантів. Вони виступили у п'яти номінаціях: образотворче мистецтво, вірші, вокал, танцювальний номер, хендмейд. Успіхи кожного оцінювало журі.
Это мероприятие показывает о том, что в Кременчуге все-таки есть талант. Талант как бы не смотрит на физическое состояние человека. Поэтому каждые люди талантливы в чем-то. Для молодых исполнителей это очень важно развивать творческий потенциал.
Як зазначили організатори, мета цього проекту – зібрати талановитих кременчужан, дати їм можливість продемонструвати свої здібності та виступити на сцені перед журі та глядачами. Для багатьох така можливість була вперше.
Ну,
Мероприятие прошло очень прекрасно, все было весело, интересно.
ну, действительно было интересно. Мы увидели, как молодежь э, про себя проявляет и насколько каждый м, индивидуален. Такие э, мероприятия нужны в нашем городе. Это э, способ себя показать, посмотреть на других и развиваться дальше, стремиться к чему-то новому.
Усі учасники отримали подарунки від організаторів, а найкращих відзначили званням лауреата конкурсу. І, можливо, для когось із учасників саме цей захід стане точкою початку творчої кар'єри.
Сьогодні, двадцять другого грудня, день зимового сонцестояння. Минула ніч була найдовшою у році, а день, відповідно, найкоротший. Це означає, що час повернув на літо.
День зимового сонцестояння настав двадцять другого грудня о четвертій сорок вісім за Гринвічем. У цей день сонце піднімається на найвищу висоту над горизонтом. Світловий день на нашій широті тривав вісім годин, повідомляє Гісметео. За астрономічними параметрами, сьогодні сонце вступило в сузір'я Козерога і ознаменувало початок астрономічної зими. Втім, з позитивної точки зору, від дня зимового сонцестояння природа повертає на літо, бо від завтра дні починають збільшуватися. До речі, в народі кажуть, яка погода в день зимового сонцестояння, такою буде і тридцять першого грудня. Сьогодні ж було похмуро, без опадів та плюс вісім. І майже таку погоду обіцяють синоптики на весь тиждень. Але на Новий рік так хочеться замовити у небесній канцелярії снігу та морозу. А ще у день зимового сонцестояння не рекомендують сумувати, ображатися, лаятися, бо це час, коли потрібно заряджатися позитивною енергією. Тож віримо у краще.
Вчора і сьогодні наші земляки-хокеїсти Х К «Кременчук» провели чергові поєдинки регулярного чемпіонату України з хокею. Зустрічалися кременчужани з київським «Рапідом» і в обох зустрічах святкували перемоги з великим рахунком.
Перший поєдинок кременчужан зі столичним «Рапідом» не приніс несподіванок. Хіба що не так багато закинули наші земляки, як від них очікували уболівальники і букмекери. Хоча дев'ять нуль теж непоганий результат. П'ять шайб у цьому двобої закинув наш нападаючий Олексій Янишевський, який і став справжнім героєм матчу. Причому останні три кременчужанин провів упродовж шістдесяти чотирьох секунд. Це дозволило Олексію вчора піднятися на третю сходинку у списку бомбардирів Х К «Кременчук». Він мав у своєму активі тридцять три очки. Стільки ж, до речі, було і у Севастьяна Карпенка. Не менш видовищним і багатим на закинуті шайби видався і поєдинок, який відбувся сьогодні у льодовому палаці «Айсберг». Звичайно, реваншу від киян ніхто не очікував. Всі розуміли, продовжиться переможна серія господарів. Так і сталося. Ще до першої перерви у воротах голкіпера «Рапіда» Олега Хоніна побували чотири шайби. Перевага господарів льоду була просто беззаперечною. Щоправда, одного разу червоне світло запалало і за спиною Данила Єлісєєва. чотири один. У другому та третьому періодах розгром гостей продовжувався. Кременчужани у підсумку довели рахунок до майже непристойного – дванадцять два. Найбільше залікових очок у нашій команді набрав Олексій Костюк, який, крім дубля, відзначився ще й трьома результативними передачами. Наступні двобої регулярного чемпіонату підопічні Дмитра Підгурського зіграють у Білій Церкві проти місцевого «Білого Барсу» двадцять п'ятого та двадцять шостого грудня.
На середу двадцять третє грудня синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. Можливий дощ. Температура повітря вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс п'ять, плюс сім. На сьогодні це всі новини. До зустрічі в ефірі вже за добу. На все добре.